Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Е, Михайлове чудо. Збираємо малину. В основному другий сорт везу на заморозку. Бо в нас вчора дощ ішов шістнадцять годин. Така ягода по шістдесят гривень. При- Це не по сто двадцять. Ну, цю може попробуємо по сто двадцять, така вона. Може хоч по сто. А тут видно потьоки. Ой, з цими дощами. Ну, що ж зробиш? Дощить. Це треба вибирати другі сорти, як кажуть мені умні люди. А не збирати. Зараз покажу, яка там ще малина. Ну і оце всі чотири ящика. Ну там уже починає текти, попробую на заморозку завести. Не знаю, цих чотири, цих два. Зараз покажу, яка малина після дощу. Трохи вибрали вони сьогодні. Прийшлося їм по часовку, по годину заплатити, бо їм невигодно виходили там смішні гроші, що вони по сто п'ятдесят, по двісті гривень позаробляли. Що прийшлося доплачувати. Невигодна ця заморозка теж, ну ягоду треба вибрати. В принципі, ожину американських сортів, велику, крупну, по п'ятдесят гривень продавали. Так що, якщо цю ще по шістдесят заберуть, то це ще вигодніше, ніж ожина. Ось така ось малина. Тут вони ще не вибирали, я так сильно пойду по деяких, щоб було видно, яка в нас зараз малина. Тут вони ще не вибрали, це видно. Ну, обіцяли завтра прийти. Побачимо. Завтра вже свята не буде. Така от малина. Ну, вся мокра, бо земля. Ну, дощів уже хватить. Хоча б тиждень би не лило, зараз вітерець, може завтра буде веселіше. Побачимо. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, подобайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Ну, а я буду вести на заморозку, да, пробувати продати все. До нових приємних зустрічей, бувайте.